Скільки може принести інтернет-магазин на маркетплейсі Пром? Друзі, всім привіт! Я Штабур Олександр, це канал Товарний Бізнес Прорив. В цьому випуску я хочу вам показати, скільки приніс мій останній інтернет-магазин на маркетплейсі Пром за його два місяці роботи, скільки замовлень, скільки прибутку, що для цього я робив, які помилки зробив, без цього ніяк. Якщо ви готові, якщо вам це цікаво, підтримуйте одразу лайком, напишіть якийсь підтримуючий мій канал коментар, і ми починаємо! А перш ніж розпочати, хочу вам всім зробити подарунок. Подарунок – це мій міні-курс по товарному бізнесу, як відкрити успішний інтернет-магазин на маркетплейсі Пром. Що для цього треба робити? Переходити в опис до цього відео, і там все детально розписано. Розпочинаємо. І так, друзі, з чого розпочати? З того, що відкрив я інтернет-магазин більше двох місяців тому і відкрив на три місяці на тисячу товарних позицій. Що хочу сказати, що ми додаємо товари всі тільки вручну, тому що в мене є класна технологія, яку я навчаю своїх учнів, завдяки котрій ми дійсно додаємо товари. Якщо цей товар комусь дійсно потрібен, він буде сто відсотків продаватись. І так, давайте розбиратись. На даний момент в інтернет-магазині сімсот п'ятдесят сім карток товарів, але під рекламою дуже-дуже мало товарів. Я вам так скажу, що під рекламою в нас на зараз сто п'ятдесят карток товарів, навіть менше, але це карток товарів, тут є дубляжі. Насамперед в нас товарів п'ятдесят на магазині, і ми робимо правильні копії по правильній стратегії, але багато людей, котрі дивляться мої прямі трансляції, випуски, вони в тупу роблять копії, отримують бан від маркетплейсу Пром, від конкурентів скарги, і в них нічого не виходить. Замовлень не стає більше, а проблем стає набагато більше. Одразу хочу сказати, що додано дуже мало товарів. Роботи ще дуже багато, різноманітний товар. У мене дуже мало таких екземплярів, коли в великій кількості щось є одне. Зазвичай в мене велике різноманіття товарів. Тому роботи ще ого-го-гошенькі. Ще таке треба додати все. В нашому інтернет-магазині п'ятдесят товарів додано. Давайте подивимось аналітику, скільки замовлень прийшло і виконано за проміжок часу два місяці. І так, переходжу в аналітику, обираю шістдесят днів і бачу, скільки в нас замовлень реалізовано на цей момент. Чому я так акцентую на, на цьому увагу, що прям реалізовано? Тому що насамперед, давайте подивимось, замовлень у нас взагалі було виконано сто п'ятдесят вісім, але скасованих сто тридцять два, це взагалом. У нас, у нас немало скасованих замовлень, на жаль, але все ж таки без цього ніяк.
Навіть коли в тебе є свій основний склад. І так, значить, сто тридцять два замовлення, ви бачите покази, бачите переходи, бачите обіг, який в мене, витрати, які, можете порахувати. чотирнадцять переглядів контактів в мене на цей момент. І який же середній прибуток я отримую з кожного замовлення. Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компания ПрофиПАК. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компания ПрофиПАК. Всі контакти в описі під цим відео. Дійсно, в нас є товари, де ми сто двадцять гривень чистого прибутку заробляємо, десь триста, десь п'ятсот, десь тисячу гривень. Але в середньому плюс-мінус, давайте порахуємо, щоб це не було зашкварна якась велика сума. Я порахував, десь виходить триста гривень. триста гривень ми можемо помножити на сто тридцять два замовлення, в нас виходить сто тридцять дев'ять тисяч шістсот. Це чистий прибуток з урахуванням комісії в інтернет-магазині за два місяці. Поділимо на два, ну, грубо кажучи, в нас п'ятсот доларів ми заробили в місяць, заробляємо зараз на місяць. Я хочу зробити акцент на тому, що в інтернет-магазині п'ятдесят товарів, додаємо вручну, вже заробляємо п'ятсот доларів на місяць чистого прибутку, але рухаємось дуже повільно. Через що? Через те, що міняються співробітники. Один співробітник, котрий відповідає за цей магазин, він там захворів, він звільнився, в нього весілля, в неї і так далі, так далі. І в нас тільки знову зараз з'явився новий співробітник, котрий ми навчили, я перевірив, перевіряю всі картки товарів, котрі він додає, і начебто вже пришвидшилась робота. Дивіться, в мене мета така. п'ятдесят товарів – це дуже-дуже мало. Має бути в інтернет-магазині, ну хоча б двісті товарів, це в чотири рази більше. Дійсно, те, що ми в першу чергу додаємо товари тільки ті, що в нас на складі, це трішки проблемка, тому що в товарному бізнесі треба враховувати сезонність, свята, попит, тренди, і тільки завдяки цьому в тебе будуть пікові замовлення. Тому що можна легко доходити до п'ятнадцяти, двадцяти, тридцяти замовлень на день, якщо ти продаєш те, що дійсно потрібно зараз людям. Тут в мене ситуація трішки інша. Я хочу врятувати свій склад, я хочу, щоб не було в мене залишків і розпродати те, що дуже давно залежалось. Але результат такий, що останні дні, місяці, коли немає коливань в замовленнях, в мене вже йде три-п'ять замовлень, часто п'ять. Наприклад, на даний момент на шістнадцять сорок п'ять в моєму інтернет-магазині цьому вже п'ять замовлень є, але два скасованих. Але треба запитати співробітницю, в чому ж причина. І я це роблю вже в робочий день. Сьогодні неділя. І так, першочергова задача в мене така, що все, що ви бачите позаду мене, навколо мене, це те, що я буду додавати до тих пір, поки не додам все. Абсолютно. Потім, звісно, я буду вже підлаштовуватись під сезонність, під свята, під війну, У мене дуже багато різних товарів продаються через мої старі магазини. Я їх не показую, тому що сенс мій в тому, що показати вам, що заходячи в товарний бізнес, тим паче на маркетплейс пром, то ви можете швидко починати заробляти, якщо ви заходите з знаннями. І так, моя мета – показати, що цей інтернет-магазин можна вивести на в середньому п'ятнадцять замовлень на день. На зараз в мене три-п'ять замовлення на день, дуже часто п'ять, але скасовуються по різним причинам. Ми будемо з вами відштовхуватись тільки від виконаних замовлень. І це складніше, звісно, тому що якщо не виконаних, в мене вже ціль там п'ять шість сім замовлень на день вже є, але скасовані також є. Але скасовані треба враховувати. Також хочу прокоментувати, завдяки чому у нас хоча б такий зараз результат. п'ятсот доларів на місяць. Я думаю, що такий маленький магазин і так швидко – це непоганий результат. Але, звісно, хто там дуже досвідчений, він посміхнеться, скаже, ну, це слабенько, Сань, що ти показуєш? Ну, блін, я показую новий магазин. Новий магазин з чистого аркушу і по своїй технології. Тому подивимося, що буде далі. А по-друге, я скажу, на чому робиться акцент. По-перше, скажу так, що ми продаємо плюс-мінус нормальний товар. Так, він сьомого кілометра, але він плюс-мінус нормальний. По-друге, ми додаємо його дуже професійно. Звісно, самому можна професійніше це додати, буде кращий результат. І так всі кажуть, хто не може зделегувати. Але я краще зделегую, хай це буде не ідеально з моєї точки зору, але я зато буду вільний і завдяки масштабності я буду робити кращий результат, ніж я робив би це сам. По-друге, ми робимо дуже класні фотки, неймовірно класні фотки, вони дають нам результат. По-третє, у нас підкручені рейтинги, вони контролюються і коли треба, вони редагуються і робляться ще краще. Завдяки цьому ми обходимо конкурентів і в нас кращий результат навіть на такої кількості товарних позицій. Без трендів, без якихось там суперперекривання боли людей, без всього цього. Це, до речі, у нас така маленька фотозона, показував чи не показував. Тут фотографуємо абсолютно все. Я вам так хочу сказати, що більшість товарщиків, вони страждають від того, от зараз в мене індивідуальний учень, від того, що він вже задовбався, задовбався додавати картки товарів, задовбався оброблювати замовлення. Він каже, я вже шаленію від цього, але виходу іншого немає. Я дійсно вас всіх розумію, тому що все раніше я робив сам, не було співробітників, ну зараз вихідний день, ви їх не бачите, але в якийсь момент, коли вже ви відчуваєте, що вас все це дратує, вас дратує спілкування з клієнтами, додавання карток товарів, треба делегувати. І я це зробив. Додавання карток товарів, обробка замовлень, пакування, відправки, все це вже зделеговано. І я тільки перевіряю інтернет-магазин, якість карток товарів, Рейтинги дійсно, тому що вони можуть не догледіти, що там треба підкрутити, що не підкрутити. І я даю вказівки. І я даю вказівки, що масштабувати, яку кількість магазинів. І тільки це я роблю, і потім вам звітую в Ютубі, який результат. Хочу вам навести, друзі, приклад, скільки в мене є товарів інтимних, що треба їх додавати. І це величезна кількість часу, тому що одну картку товарів, якщо додаємо професійно, це година часу. Уявіть, година. А цих товарів тут на суму десь чотириста тисяч гривень. Ви не все бачите, тому що дуже багато коробок, мене ніхто не знімає, це штатив стоїть. Тому роботи дуже багато. Ми робимо зараз неймовірно якісний контент в плані карток товарів. Тим паче самі фотки, це дуже важливо. Я знайшов співробітницю, котра дійсно робить шалено круті фотки, інформативні. Це вам маленька підсказка. І завдяки чому у нас покращився результат. Але бляха товару дуже-дуже багато. І цей товар користується класним попитом. І знаючи на маркетплейсі пром, як додавати професійно товари, як робити копії карток товарів, щоб захопити видачу, як робити дублікати інтернет-магазинів, обходячи згортання, як аналізувати рейтинг сі пі і його фейково підкручувати, ви можете обійти абсолютно будь-якого конкурента. Абсолютно, просто знаючи, як це все робиться. Тут дійсно треба, крім знань, ще, ну, як все це робиться, знати, що продавати і коли продавати, тому що це величезна проблема. Чи ви продаєте щось, якусь хрень, ну, я навіть тут якусь хрень, де ви заробляєте на цій насадці, там, я не знаю, двадцять гривень прибутку, наприклад, чи ви продаєте щось більш серйозне, котре коштує, наприклад, тисячу чотириста гривень, і якщо це ваш товар зі складу, ви заробляєте зовсім інші гроші. В цьому величезна проблема. І люди, наприклад, не вміють розуміти, не вміють аналізувати, який товар продається у конкурентів, де на це дивитись, де підглядати. Це проблема. І так, друзі, я хочу нагадати, які саме товари я додаю в цей інтернет-магазин. Ну, завдяки своєму персоналу. Те, що ви бачите навколо мене, це і побутова техніка, і дитячі іграшки, і якась незрозуміла електроніка. Все це, що в мене є на складі. Для чого? Для того, щоб розпродавати всі залишки, і для того, щоб товари, котрі вже гарно продаються, вони продавались ще краще. І тому, знаєте, яких акцентів на якихось трендових товарів, сезонних тут немає. Тут мета розпродавати швидше те, що є, і те, що залишилось на складі. Друзі, я впевнений, що далі тільки краще. Я впевнений, що далі тільки більше. Якщо вам цікаво слідкувати за цим інтернет-магазином, слухати мене і мої поради стосовно постачальників, стосовно делегування процесів, інтернет-магазину, в принципі, підприємницької діяльності, товарного бізнесу, то підписуйтесь на цей YouTube канал, підтримуйте лайком, напишіть коментар. І, друзі, на цьому все. Я бажаю всім класних продажів, гарного настрою і щоб ця війна нарешті закінчилася. Друзі, на цьому все. Всім всього найкращого. До побачення.